Закріплення перемоги, підготовка до нових битв. Після контрнаступу грудня 1941 року радянські війська остаточно зупинили наступ німців на Москву. Ворог зазнав величезних втрат і був змушений перейти до оборони по всій лінії фронту. Стратегічна ініціатива, якою володів Гітлер у перші місяці війни, тепер перейшла до Червоної армії. У столиці та на підступах до неї тривали роботи з укріплення оборони. Місто підготували до можливої тривалої облоги. Дороги та мости заміновано, окопи, рови і барикади підтримували в бойовій готовності. З тилових районів надходили нові підрозділи зі Сибіру, Уралу, Поволжя та Казахстану. Свіжі дивізії були повністю укомплектовані особовим складом, технікою, зимовим обмундируванням. Контрнаступ не лише звільнив ключові міста Московської області, але й дав Червоній армії важливий досвід ведення боїв у зимових умовах, а також підготував військо до наступальних операцій у наступному році. Водночас німці були деморалізовані і змушені були затягнути свої плани на 1942 рік, відмовившись від блискавичних операцій, якими вони так пишалися в 1941-му. Наслідки битви за Москву – перелом у війні. Битва за Москву стала першим масштабним стратегічним провалом нацистської Німеччини у Другій світовій війні. Її наслідки були багатогранними. Стратегічна ініціатива перейшла до Червоної армії. Відтепер німецькі війська втратили здатність вести блискавичні наступальні операції на радянській території. Моральний ефект. Населення Москви і всієї країни відчули впевненість у своїх силах. Парад на Красній площі 7 листопада 1941 року та успішний контрнаступ стали символами непохитності та мужності радянського народу. Військово-технічні уроки. Радянські підрозділи отримали цінний досвід зимових боїв, використання оборонних рубежів та маскування. Німецькі втрати, не лише людські, але й техніка та моральна перевага, були піддані серйозному удару. Впливом холодів і розпутиці вермахт втратив частину мобільності та бойової сили. Події битви за Москву поклали початок нової фази Великої Вітчизняної війни. Увага Гітлера перемістилася на південь, до боїв за Сталінград та Кавказ. Червоною армією було розпочато поступове звільнення окупованих територій. Зростало значення стратегічних резервів та логістики в боротьбі проти нацистської агресії. Битва за Москву показала, що героїзм, підготовка та рішучість можуть зупинити навіть непереможного ворога, а в історії війни вона стала символом стійкості та національної єдності. Уроки битви за Москву – зміцнення обороноздатності. Після контрнаступу і першої поразки німців під Москвою радянське командування зробило висновки щодо підвищення обороноздатності країни.
Вдосконалення фортифікаційних споруд. Лінії оборони на підступах до міст були посилені окопами, протитанковими ровами та залізобетонними пунктами. Можайська лінія стала прикладом комплексної оборони, де враховувалися не лише фронтові позиції, а й логістичні шляхи ворога. Мобілізація резервів. Із тила почали активно надходити підрозділи із Сибіру, Уралу, Поволжя та Казахстану, укомплектовані технікою та зимовим одягом. Війська швидко інтегрувалися в фронтові підрозділи, забезпечуючи ротацію та підсилення ліній оборони. Навчання та тактика зимових боїв. Бойовий досвід, здобутий під Москвою, став основою для підготовки військ до зимових операцій. Особлива увага приділялася маскуванню, веденню оборони у складних погодних умовах і тактиці контратак. Психологічний ефект перемоги. Відчуття, що столиця не здалася, зміцнило віру населення та солдатів у здатність Червоної армії протистояти німцям. Парад 7 листопада став символом непохитності і підвищив бойовий дух не лише в Москві, а й на фронтах. Ця глава демонструє, що перемога під Москвою не була випадковістю, а результатом стратегічного планування, мобілізації ресурсів і рішучості радянського командування та народу. Після Москви – новий етап війни. Після поразки німецьких військ під Москвою почався новий етап Великої Вітчизняної війни. Зміна стратегічної ініціативи. Вермахт більше не міг вести блискавичні наступальні операції на радянській території. Німецькі війська були змушені тримати оборону та витрачати ресурси на відновлення позицій. Підготовка до масштабних наступальних операцій Червоної армії. Радянське командування почало планувати визволення окупованих територій і посилення фронтів на півдні та заході країни. Війська навчалися взаємодії у великих масштабних операціях та зимовій війні, щоб уникнути помилок, допущених на початку 1941 року. Моральний ефект і міжнародна підтримка. Перемога під Москвою підняла бойовий дух не лише всередині країни, а й серед союзників СРСР. Світ побачив, що Червоної армії під силу зупиняти навіть найсильнішого ворога, що вплинуло на подальшу координацію союзників у боротьбі проти нацизму. Початок підготовки до майбутніх великих битв. Війська отримали час для зміцнення оборони та підготовки до підсумкових наступальних операцій 1942-1943 років, включно зі Сталінградською битвою та Курською дугою. Досвід Москви став основою для розробки стратегії масованих наступів, маневрів великими силами та координації фронтів. Ця глава показує, що битва за Москву стала переломною не лише на фронті, а й в глобальному розумінні війні, задавши темп для майбутніх стратегічних успіхів Червоної армії. Перелом у війні, наслідки та уроки битви за Москву.
Битва за Москву стала переломним моментом Великої Вітчизняної війни, який вплинув на всю подальшу стратегію радянського і німецького командування. 1. Стратегічна поразка Гітлера. Німецькі війська втратили стратегічну ініціативу, яку мали у перші місяці війни. План «Тайфун», метою якого було захоплення Москви і розгром Радянського Союзу, провалився. Вермахт більше не міг вести блискавичні наступальні операції, а їхні сили були розосереджені на оборону по всій лінії фронту. 2. Величезні людські та матеріальні втрати ворога. Німці зазнали великих втрат як у живій силі, так і в техніці. Танки, артилерія та автомобільний транспорт були виведені з ладу через бойові дії та суворі зимові умови. Мороз і розпутиця виснажили особовий склад, а холод та нестача обмундирування призвели до масових випадків обморожень. 3. Підвищення обороноздатності СРСР. Радянські війська і місто Москва показали, що організована оборона і мобілізація резервів здатні зупинити ворога навіть у критичних ситуаціях. Успіх під Москвою дав час для закріплення оборони, підготовки до подальших контрнаступів, переозброєння і підготовки резервів для наступальних операцій у 1942-1943 роках. 4. Моральний і психологічний ефект. Перемога над вермахтом підняла бойовий дух радянських солдатів та цивільного населення. Парад 7 листопада 1941 року на Красній площі та успішний контрнаступ стали символами стійкості і незламності Москви. Світ побачив, що СРСР здатен протистояти нацистській агресії, що вплинуло на політичну і військову підтримку союзників. 5. Підготовка до майбутніх великих битв. Досвід Москви став базою для великих стратегічних операцій Червоної армії, включаючи Сталінградську битву, Курську дугу та наступальні операції на захід. Навички ведення бою в зимових умовах, використання оборонних рубежів і маскування техніки дозволили радянським військам ефективніше протидіяти вермахту у наступних кампаніях. Битва за Москву змінює хід війни. Вперше німці зазнали серйозної поразки, а радянська армія і народ довели свою здатність захищати столицю і країну. Перемога під Москвою стала символом стійкості, єдності і героїзму, а уроки цієї битви лягли в основу майбутніх стратегічних успіхів Червоної армії.
Битва за Москву стала справжнім переломним моментом Великої Вітчизняної війни. Контрнаступ грудня 1941 року показав, що навіть найсильніший ворог може бути зупинений рішучістю, мужністю і грамотним командуванням.
Після поразки під Москвою німці втратили стратегічну ініціативу і були змушені перейти до оборони. Радянські війська, навчені досвідом перших місяців війни, змогли зміцнити оборону, мобілізувати резерви та підготуватися до майбутніх наступальних операцій. Моральний ефект перемоги був не меншим. Народ і армія відчули віру у власні сили, а світ побачив, що Радянський Союз здатен протистояти нацистській агресії. Героїзм солдатів, командирів та простих москвичів став символом стійкості та єдності нації. Битва за Москву залишила безцінні уроки: важливість підготовки, фортифікацій, мобілізації резервів та адаптації до умов зимових боїв. Вона стала підґрунтям для майбутніх великих перемог Червоної армії від Сталінграду до Курської дуги. Якщо вас захоплює історія Великої Вітчизняної війни та героїчні сторінки оборони Москви, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові розбори. Пишіть у коментарях, що, на вашу думку, було ключовим фактором перемоги радянських військ під Москвою – стратегія, героїзм солдатів чи погодні умови. Ставте лайк, якщо вам подобаються такі детальні історичні розбори. Це допоможе створювати ще більше контенту про важливі події Другої світової війни.